MOJO – це для мене про можливості, про швидке пересування та швидку подачу в будь-яких умовах.
І це надасть можливість не втратити той самий момент, який, про який ти, якщо ти його не зафіксуєш, будеш шкодувати.
Мобільність у першу чергу. Це дає нам можливість вивільнити час для створення більшої кількості контенту.
Про нове для, для газетярів. Це дійсно мобільність, це оперативність і це якість зйомки. Це буде видно, що це знімав журналіст.
Це дуже зручно, мобільно і відразу ж можна змонтуватися і виставити в ефір.
Буквально в перший день ввечері я вже міг змонтувати своє перше відео на мобільний телефон.
Мені сподобалося, що ми все одразу робимо. Ось нам розказали зараз, як це робити, і просто в той же момент ми це робимо. Як знімати, все, побігли, це зняли.
Саме використання на практиці. Це таке дивне відчуття, коли ти чіпляєш людині петличку, а мікрофон, коли ти виставляєш світло.
Правильна постановка кадру, враховуючи лінії горизонту і лінію, де мають бути розміщені очі. Просто і легко запам'ятати, як підключати мікрофони до телефону і до людини. Думала, що це буде найважче, а виявилося після тренінгу, що це найлегше.
Мобільна журналістика для мене це любов, тому що це дуже швидко і це може робити кожен. Кожна газета, кожна, в кого є соцмережа або якийсь інший ресурс, може це використовувати, набирати собі аудиторію, збільшувати свої обсяги та розвиватися.
Це дуже цікавий процес.